Під ранок 30 січня Ізмаїл вчергове зазнав масованої дронової атаки, яку спричинив російський агресор, внаслідок чого постраждали навчальні та культурні заклади, житлові будинки.
На зараз виявлені пошкодження п'яти багатоквартирних будинків. Це один з них має значні пошкодження. Це і покрівля, і вибиті вікна, двері. Біля 15 приватних будинків мають пошкодження характеру покрівлі, вікна, двері. Також пошкодження незначні зазнали два заклади освіти. Це загальноосвітня школа та дитячий садочок, та два заклади культури. Вони мають пошкодження незначні, це частково вибиті вікна.
Робочими групами було задокументовано наслідки обстрілу та обсяги пошкоджень. Розпочато ремонтні та відновлювальні роботи з ліквідації наслідків ворожої атаки. Першочергово виконується розчищення територій та покриття плівкою дахів та вікон.
На ранок зроблена термінова нарада міським головою і надане доручення відповідним комунальним службам та соціальним працівникам. Доручення стосується, перш за все, це розбір наслідків атаки. Також соціальні працівники працюють з постраждалими на предмет, чи потрібно розселення. Можу сказати, що так, на зараз є родини, яким потрібне розселення. Ми маємо на території громади два заклади, де ми в таких випадках маємо можливість надати житло.
Також продовжує діяти міська програма допомоги. Постраждалим родинам буде виплачена компенсація на винаймання житла та облаштування побуту у розмірі 10 тисяч гривень на місяць.
На виконання рішення виконавчого комітету працює комісія з обстеження пошкодженого майна. Наразі комісії працюють на двох локаціях, фіксується, робляться фотофіксація пошкоджень та фіксуються об'єми пошкоджень. Потім ці пошкодження фіксуються, реєструються відповідним актом та реєструються в державному реєстрі пошкодженого чи зруйнованого майна. Всім мешканцям, які мають пошкоджене майно, обов'язково необхідно подати повідомлення про пошкоджене майно через застосунок «Дія». А також після цього Податись через застосунок єВідновлення на компенсацію пошкодженого майна.
Також у разі пошкодження або руйнування житла внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України в місті Ізмаїл для надання інформації з метою вжиття подальших заходів необхідно звернутись до чергових спеціалістів управління житлово-комунального господарства Ізмаїльської міської ради з 8 до 20 без вихідних за телефонами 048 41 752 21, 098 831 36 63 або звернутись до фахівців, які працюють на місцях. Ксенія Переверзєва для видання «Південь сьогодні».